Алкоголіки Манітоби вишукуються величезні черги, щоб придбати міцний алкоголь. Сухі вихідні в Манітобі. Що чекає на українців, які зараз будуть їхати у Калгарі? Які там ціни, яке там життя? Якщо ви хочете відпочити на білесенькому пісочку, позагорати, покупатись в бірюзовій воді, для цього не обов'язково летіти на острови і покидати Канаду. Скільки людей і кого у серпні Манітоба запросила подати документи на підтримку провінції для отримання постійного резидентства? Всі ці новини і інші ми розглянемо в сьогоднішньому випуску новин з канадських полів. Вітаю, друзі! Зараз стою е, на полі, позаду мене соя. Е, ліворуч можете трошки побачити, це овес. І вже в нас тут почалась уборка, так? Тобто вже збирають пшеницю, вже збирають овес, вже збирають е, ячмінь деякі фермери. Але, але сьогодні я хочу з вами поспілкуватись про останні новини, які є в Канаді. Перша новина – це про те, як стало важко жити алкоголікам у Манітобі. Ну, в тому числі і мені також <laughs> особисто, так? Я хочу вам нагадати, що в Манітобі є монополія, яка продає міцний алкоголь. Так, ви можете придбати пиво, є багато невеликих крамничок, де можна піти і купити пиво, так? Чи слабоалкогольні напої. Можна придбати в деяких магазинах вино. Але що стосується міцних напоїв, таких як віскі, водка, ром, е, коньяк, то вони продаються тільки в лікер-мартах, так? І це є такий великий монополіст в Манітобі, який продає ці міцні напої. Так отже, другий тиждень поспіль е, Лікер-март е, оголосив страйк, і е, вони майже ніде не працюють. Вони відкриваються там буквально на три, чотири, п'ять годин в окремих локаціях, і цих локацій дуже так <laughs> небагато, е, для того, щоб люди змогли щось собі придбати. Наприклад, у минулі вихідні було всього два магазини, так, два магазини працювали на весь, е, увесь Вінніпег і один магазин у Брендоні, де можна було придбати міцні напої. Я маю на увазі liquor, е, liquor store. Працівники liquor store у зараз бастують, вони вимагають підвищення заробітної плати, вони вважають, що з ними обійшлись не дуже коректно під час пандемії, вони працювали <laughs> і їм не доплатили. Тобто вони бастують, алкоголіки страждають. І зараз майже неможливо придбати міцні напої, треба стояти в величезних чергах, щоб її придбати. Отже, отже, треба подумати, а чи не влаштувати тепер нам страйк, так, алкоголікам Манітоби <laughs> влаштувати страйк проти цього страйку.
Друзі мої, хочу вам нагадати, що всю інформацію, яку я вам даю, ви зможете перевірити самостійно по посиланнях в описі до цього відео. А інформації буде багато цікавої, тобто е- переходьте, вивчайте, дізнавайтесь. Якщо ви захотіли позагорати на білесенькому собі песочку, так, покупатись в кристальній водичці, чи треба для цього залишати Канаду? Звісно, ні. В Канаді є дуже багато цікавих місць, які можуть повністю замінити Мальдіви чи будь-які інші острова. Так? І по посиланню в описі до цього відео ви знайдете посилання на ці острови. Так, є де- деякі острови, які е, пропонують е, такий же самий песок, як у Мальдіви, як і на інших островах. Е, чистий кристальний океан, все класне, відпочивайте, е, приймайте сонячні ванни, купайтесь в океані. Ну, а ми зараз з вами трошечки подивимось, що ж це за острови такі. Перший остров – це остров Хорбні. Він знаходиться у Британській Колумбії. Наступний остров – це острів Кауверт. Він також знаходиться у е, Британській Колумбії. Е, наступний острів – це острів Сейбл. Він знаходиться в Новій Шотландії. Наступний острів – це острів Пелі. Він знаходиться е, між Канадою та Сполученими Штатами Америки. Наступний острів – острів Вулф. Ще є такий чудовий острів, як острів Манітулін. Ну і є такий ще острів, як острів Принца Едуарда. А ще є острів Кейп Сейбл Айленд, який також пропонує дуже цікаві краєвиди, класний пісочок, кристальну воду. Всі посилання на офіційні сайти цих островів в описі до цього відео. Переходьте, читайте, вивчайте. Там же ви зможете дізнатись, що пропонують всі ці острови. Ну, а зараз, друзі, новини з Калгарі. Так, ринок оренди Калгарі росте найшвидшими темпами по всій Канаді. Тобто, е- ринок оренди Калгарі подорожчав більше, ніж подорожчав в Торонто, будь-якому іншому місці, там, наприклад, Британської Колумбії чи ще десь. І це дуже, дуже так відчутно зараз на людях. Навіть канадці, які приїхали декілька місяців назад до Калгарі, мають непогану роботу, вони мають місцевий досвід, вони знають Канаду, вони прожили вже в Калгарі деякий час, зараз скаржуться на те, що їм стає все важче і важче сплачувати за оренду в Калгарі. Згідно з новим звітом Rentals крапка C A, ринок Канади в Калгарі росте швидше, ніж на будь-якому іншому великому канадському місці. Середня вартість оренди Калгарі щорічно збільшувалась на шістнадцять і один відсоток, внаслідок чого місце трохи перевищило зростання Монреалю на п'ятнадцять і три десятих відсотка.
На решті ринків Канади зростання орендної плати у липні сповільнилося порівняно з червнем. Тобто Калгарі на сьогоднішній день йде у лідерах по зростанню вартості орендної плати. І я впевнений, що ця інформація буде цікава для тих українців, які зараз збираються їхати до Калгарі, так, чи планують їхати в цю чудову країну, в це чудове місто. Але майте на увазі, що за оренду ви там будете сплачувати зараз набагато більше, ніж інші люди, які приїхали туди, наприклад, рік тому назад. Останній розіграш Манітоба P N P запросив шістсот п'ятнадцять людей подати документи на отримання підтримки провінції для того, щоб пізніше отримати статус постійного резидента в Канаді. Давайте ми зараз подивимось більш уважно, що ж відбувається в Ем Пі Ен Пі. Останній розіграш P N P в Манітобі розіслав шістсот п'ятнадцять запрошень у серпні місяці. Номінальна програма провінції Манітоба провела новий раунд запрошення у рамках своєї системи вираження зацікавленості. Це був останній розіграш, проведений Манітобою у серпні. У вході цього останнього розіграшу P N P е, Манітобі, Манітобі було видано шістсот п'ятнадцять листів з рекомендаціями, що були надіслані за всіма трьома напрямками Ен Пі Ен Пі, а саме кваліфіковані робітники в Манітобі, міжнародний досвід і кваліфіковані робітники за кордоном. Кваліфіковані робітники у Манітобі. Відбір за конкретною професією. Тобто Манітоба пропонує різні відбіри, так, по, по конкретним професіям і загальним. Отже, по конкретним професіям було подано двісті сорок дев'ять е, листів запрошення. Дуже така велика кількість е, запрошень у е, конкретних, по конкретним професіям. Які професії цього разу були пріоритетні і скільки було запрошень, ви також можете подивитись в посиланні до цього відео. Так, по міжнародній освітній потік, тобто це іно, і, іностранні студенти, сорок сім е, подач, кваліфікований працівник за кордоном сорок е, подач на е, підтримку. Отже, для людей, які не працюють на спеціальних цих професіях, так, залишилось десь е, біля двохсот місць, всього, всього лише двісті місць, біля двохсот місць вакантних для підтримки провінції. І це, друзі мої, повинно вас підштовхнути, так, знаєте, трошки підштовхнути, прискоритись, прискоритись вивчанню англійської, підготовці для подання документів на отримання постійного резидентства. Хочу вам нагадати, що зараз у Манітобу їде дуже багата кількість інших людей, так інших національностей, які зацікавлені в еміграції до Канади. Ну і остання новина, друзі, яка може бути цікава українцям, які ще не приїхали до Канади, які не встигли податись на cuaet, це те, що Манітоба запускає новий пілотний проект для залучення закордонних робітників. Так? І цей проект облегчить, е, суттєво так облегчить можливість е, канадським роботодавцям наймати собі е, робітників із-за кордону. Так? І ви, друзі мої українці, також можете скористатись цим проектом. Знов таки, більш детальніше ви знайдете все по посиланню в описі до цього відео. Друзі мої, я сподіваюся, що я вам надав сьогодні цікаву інформацію. Я також сподіваюся, що ви не забудете підтримати мій канал, поставивши вподобайки цьому відео, що ви не забудете підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, і що ви не забудете залишити декілька слів в коментарях до цього відео. Будь ласка, підтримайте канал, будь ласка, допоможіть іншим українцям знайти цікаву інформацію, корисну інформацію на моєму каналі. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!